Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Бабин Яр – трагедія усього людства, яка сталася сімдесят п'ять років тому на українській землі. Бабин Яр – це братська могила невинних мирних людей різних національностей – євреїв, українців, росіян, ромів та багатьох інших. У Бабиному Яру вбили практично усіх євреїв Києва, які не пішли на фронт і не виїхали під час евакуації.
І важко повірити, що таке масове і жорстоке вбивство сталося не в темні віки дикого середньовіччя, а посеред двадцятого століття, століття цивілізованого, освіченого, європейського. Ключова позиція, яка на сьогоднішній день є для українського суспільства і для українського громадянина, це мораль. І от якщо ти людина моральна, ти знайдеш в собі сміливість подивитися в очі і вибачитись не за свій злочин, бо ти його не створював, а за злочин українців, які, на жаль, були і серед поліцаїв, і серед тих, вибач, факт, я, вибач, Леонід Миколайович, одну хвилину.
Ну давайте фактами говорити. Ну, пане Порошенко, фактами давайте говорити.
Сейчас Леонид Макарович.
Факти, от в мене є дуже близький друг і товариш, він очолює корпорацію «Рошен». Він за власний кошт знайшов, зібрав, викупив авторські права і випустив книгу Анатолія Кузнєцова, який був киянином, який хлопцем семирічним пройшов кожен крок до Баб'ього Яру, втратив родину, був свідком, що робили всі. Це документальна повість, яка, на жаль, за радянських часів була заборонена. Якщо дозволите, може я вам це подарую?
Я можу вам сказати, що е, дуже добре, але, але те, що ви говорите, що українці брали участь в злочинах, це якраз і питання моралі.
І я готовий, і я готовий, вибачте, і я готовий, вибачте, ну вибачте, ну вибачте, ну давайте, шана і повага один до одного, шана і повага один до одного, це в тому числі тест на європейськість.
Ні, ну дивіться, давайте питання шани і поваги, це в тому, що ви не навішуєте на українців злочини, які вони не робили.
І я обіцяю вам, що я не буду перебивати. Добре.
Я посилаюсь на єврейських дослідників, навіть не на українських, які говорять, що це брехня, що українці розстрілювали євреїв в Бабиному Яру.
Вибачте, вибачте. Ні. Вибачте, я прошу у вас,
Українці в Бабиному Яру десятки тисяч були розстріляні.
Савік, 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 ми ж теж вибачались, ну дайте ж сказати про це.
Успокойтесь. Сейчас, сейчас, вы сейчас вы как сейчас.
В Бабиному Яру було розстріляно тільки ОУН, шістсот двадцять один член ОУН.
шановні друзі, п'ять.
Дмитрий Корчинский.
Е, Я, як і більшість українців, безумовно, дуже хотів би вибачитися перед єврейським народом за нашу участь у Холокості. Була вона чи не була, це навіть не важливо. Але я хотів би сказати про деякі речі, які нам заважають це зробити, тому що наші брати-євреї, наші брати-європейці повинні це знати. Перше, це дуже багато брехні, яку ми чуємо на свою адресу. Ну, по-перше, сімдесята річниця Бабиного Яру. Але ж Бабин Яр як місце репресій почав експлуатуватися не сімдесят років тому, а з початку тридцятих років. Це було уже місце масового захоронення жертв сталінських репресій. Биківня, Бабин Яр, е, захоронювали там, де зараз В Д Н Х, і ще були місця. Чому ми починаємо відзначати тільки від того місця, моменту, коли почали убивати євреїв? Під час сталінських репресій теж убивали євреїв, але просто більше нас. Чому це сімдесята, а не вісімдесята річниця?
Це перше. Друга брехня. Тут я бачу фотографії, вони е, мають місце в інтернеті, мають місце в багатьох музеях єврейських в Америці, фотографії е, львівського погрому. Більша частина цих фотографій, і це давно вже зрозуміло, це фотографії насправді трупів, які повитягали німці із львівських бригідок, із тюрми. Це трупи українців, убитих більшовиками. Зараз ці фотографії трупів українців і опізнань, які роблять українці. І е, за допомогою німців, і німці це все демонстрували українцям, дивіться, як вас убивали більшовики перед тим, як відступати. Зараз вони фігурують як фотографії і докази свідчень львівського погрому євреїв. Безумовно, був львівський погром. Але у Львові, хто жив у Львові? У Львові було десять відсотків українців. Поляки і євреї становили більшість населення Львова. Там українців було мізерна кількість, не вистачило б їх ні, ні на який погром. Наступне. сто двадцять тисяч людей, сто двадцять тисяч євреїв служило в Вермахті. вісімнадцять євреїв мали лицарський хрест за хоробрість, проявлену в боях, коли вони захищали Рейх. Е, німецька поліція в гетто, в тому числі і в Варшавському гетто. Е, вертухаї в Лук'янівській тюрмі з е, жовтими зірками охороняли українських в'язнів. Євреї вибачилися за Холокост єврейського народу, в якому вони брали участь? Чи ні? Я щось не чув, щоб вони вибачалися. Чи вибачилися євреї за участь в знищенні українців під час Голодомору, під час розкуркулювання, під час Другої світової війни? Ми хочемо вибачитися перед євреями, але хотілося б одразу після цього почути єврейські вибачення перед українцями за знищення українців.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
За євреїв ен ка ве де, за безліч тих, мільйони і мільйони українців загинули. І останнє, що я хочу сказати, перед тим, як здавати тест на європейськість, і це правильно, ми маємо його здати, все-таки треба здати тест на українськість. Тому що всі ті люди, які готові вибачатися перед євреями, рідко готові вибачатися перед українцями. Це стосується і наших депутатів, і нашої влади, і нашого начальства, і наших друзів за кордоном. Дякую.
Петр Мага.
Значить, панове, у нас сьогодні було дуже красиве голосування в студії. Не знаю, може, в інтернеті зібрались одні антисеміти або ті, хто хочуть мстити. сто відсотків листів, а їх було коло двох тисяч, висловлювали ту думку, яку сказав Дмитро Корчинський. Чому перед нами ми маємо вибачатися, а перед нами не вибачається ніхто? Я просто озвучую те, що було в інтернеті.
Цинічні бандери, бандити в мілітарній формі зі зброєю в руках.
Путин заявил, что бандеровцы и иже с ними убили полтора миллиона евреев во время Второй мировой войны.
Это вот как раз бандеровцы и, иже с ним. Давали прямые указания. Немцы даже, э, даже войска эс эс не считали возможным э, принимать участие в массовых репрессиях.
Немцы даже, э, даже войска эс эс не считали возможным принимать участие в этих массовых, массовых репрессиях.
Они практически передали это все в руки местных националистов.
Цинічні бандери, бандити в мілітарній формі зі зброєю в руках.
Бендеровцы и неонацисты, по сути, они действуют так же, как и террористы во всем мире. Боестолкновения российской армии, как и ожидалось, происходят не с регулярными частями вооруженных сил Украины, А с националистическими формированиями.
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!